Привіт, Іночка.
Привет, Наташа.
А, як там бабушки? Неси їм газетки.
Ну, нічого. Понесу, сидять без света.
Так щотижня у редакції Великописарівської газети «Ворскла» пані Інна бере газети, які потім розвозить мешканцям сіл, які межують з Росією. Говорить, її там завжди чекають.
Ну, я ухажувала там бабушок в Лукашовці і е, стала розвозити їм газети, то що люди там сидять, ось на даний час вони сидять взагалі без світла. У них нема ні телевізора, ні прийомника. Прийомники, якщо є, вони ловлять тільки російські ті канали приймає.
Нині жінка їздить у Лукашівку та Олександрівку, які городами межують із російськими селами. Минулого тижня Інна потрапила під обстріл.
Вибух і три прильоти. Два я побачила рядом, метрів сто п'ятдесят-сто від мене. Ну, воно так попало в сиру землю після дощу в болото. А третій летів, я вже глаза зажмурила, бігла, думаю, аби кудись подальше з, з цієї точка там така обсмотр. Ніде. Поїхала далі, там жіночка теж рве бур'янчика. Я кажу, чого ж ви, Андріївна, не ховаєтесь, стріляє. А вона каже, я «Отче наш» читаю, виучи і ти.
Аби нині доправити газету до читачів, розповідає головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга, залучають місцевих жителів. До початку повномасштабної війни газета виходила двічі на тиждень. Після двадцять четвертого лютого минулоріч перший бойовий листок надрукували за місяць.
Інформація була найпростіша, скоріш така консультаційна. Тут ми звертаємося до наших читачів, дякуємо за те, що вони залишилися з нами в цей непростий момент, за те, що борються чим можуть. А боротьба, яка була головна на той час, це була волонтерська. Тут збирали і продукти харчування, плели сітки і зараз плетуть, але в той момент було надзвичайно це важливо.
Тоді приміщення редакції працювало як волонтерський штаб, а газету почали друкувати всі, у кого був принтер.
Заряджати то картриджі було ніде. Тоді де ми тільки не шукали, але хто нам тільки не допомагав. Волонтери, прості люди, відділення поліції, якусь свою там інструкцію не надрукують, а це газету друкували, тому що потрібно.
Нині у виданні працює чотири людини. Оксана Ковальова долучилась до роботи у районній газеті з початком повномасштабної війни, бо, розповідає, видання, в яких працювала до двадцять четвертого лютого, припинили свою роботу. Знайшла роботу в Ворсклі у квітні та з шестирічним сином переїхала до прикордонної Великої Писарівки.
Дуже, звісно, страшно було. В перший же день я поїхала на нуль з начальником прикордонної застави. Ну, в перший же ж день поїхала. Да, і вже репортаж у мене з нуля був.
Історії людей з прикордоння Оксана склала у власну книгу. Найважче, зізнається жінка, писати про загиблих воїнів.
Дуже важко писати ще про Зруйновані домівки і про проблеми. Ось у нас от вся там п'ятикілометрова зона, особливо Шевченки. Ми їздили туди а, з Олексієм Борисовичем. Туди навіть, ну, ніхто там, ну, дорога тільки по кукурузному полю. І е, ну, важко, якщо от люди все життя жили, ну, надбали все, і в них із цього обійстя залишилась тільки трьохлітрова банка, оце дуже важко, бо люди, люди ну, замикаються в собі, їм вони кажуть, а кому воно це потрібно, це наша біль. А потрібно, потрібно. Люди читають, люди і відгукуються, і допомагають.
Нині газета виходить накладом у дві тисячі примірників. Кілька десятків років виписує газету пані Олена. Говорить, для неї це єдине джерело новин.
У мене вже дев'яносто третій год, уже, ну як би сказати, я вже не робоча людина. Хочу газету оце по- почитаю, може й поплачу, може що й порадію. Оце моє таке, вроді як моя життя оце в газеті.
Під час перших днів війни були великі проблеми, не ходив транспорт, потім зникла електрика, люди не мали жодної інформації. У нас вже якесь скрізь зникло проводове радіо, через те одні базарні слухи, і часом вони могли бути і ворожими, чи провокаціями. То газета виконувала свою роль.
Минулоріч приміщення редакції газети пошкодили обстрілами. Нині змогли відновити покрівлю. Головна задача зараз, говорить Олексій Пасюга, вберегти видання.
На газету є редагування, реагування і редагування, тому що нам телефонують і кажуть, ви там не так написали, або навпаки дякують. Для нас це дуже важливі дзвінки, дзвінки з нуля. Ми розуміємо, що ми потрібні, ми виходимо у світ, ми працюємо.
Олексій Пасюга говорить, після перемоги мріє відновити газету у кольоровому друці. А нині працюють над тим, аби налагодити власну систему доставки газети у прикордонні. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.